Відкрита трибуна.
Куховарити, займатися спортом і займатися творчістю, тому що це те, що мене надихає насправді. Дуже люблю готувати, експериментувати. Мабуть, я б займалася цим, якби не своєю основною професією.
Напевно, своєю улюбленою справою це грати на сцені та співати пісні, бо вже я вісім років професійно займаюся вокалом. Відчуття, що на душі все спокійно та все добре.
Смотреть интересный фильм, читать интересную книгу, м, заниматься чем-нибудь с ребенком вдвоем, гулять на природе, смотреть, сидеть возле костра.
Дивитись цікавий фільм, читати книгу, займатись чимось з дитиною удвох, гуляти на природі, сидіти біля багаття.
Танцями. Тому що мені подобається музика, мені подобається танцювати, двигатись.
Грати на гітарі або малювати. Це мені дуже інтересно, і я, ну, просто не помічаю, як іде час, коли я граю або малюю.
Відкрита трибуна.